Задали таке питання, тому і десь я думаю, я думаю, тому є такий і супротив по відношенню до мене. Тому що дехто знає, що я знаю, що вони робили, і коли я прийду, ну я мовчати не буду. Я зараз не буду розказувати багато, в мене є дуже багато фактів. І я привик розмовляти не словами, а показувати, кажуть, факти. Якщо я щось говорю, я за то відповідаю. Тому я думаю, що оті всі супротиви, які зараз є, і десь залучення і підключення різних громадських організацій до того, то якраз воно якраз з тим і пов'язано. Тому що, ну давайте будемо дивитися об'єктивно. Кажуть, що пройшли в ДАІ атестацію. Ну, за день двісті п'ятдесят чоловік може пройти атестацію? Ну, то та сама атестація, яка була у Верховній Раді шістнадцятого числа, коли за п'ять чи шість секунд прорахували триста шість, двісті тридцять п'ять голосів, правда?
Все-таки з якого дня ми зможемо побачити факти?
Е, факти можуть бути тоді, коли буде новий начальник У В С, коли я буду призначений виконуючим обов'язки ДАІ, коли я зможу впливати на ситуацію. На сьогоднішній день ви бачите, що мене ніхто не збирається призначати, але штучно робиться, що шум для того, щоб підняти і обурити громадськість. От завтра будемо призначати, післязавтра будемо призначати, от уже призначили, от уже відзначили, коментарі різні. От. Розумієте? От коли буде начальник О В С, коли я буду призначений, тоді ми дамо відлік, і від того відліку я вам обіцяю, що я розкажу вам, і я буду кожний тиждень збирати вас і вам розкажете, що я зробив за тиждень.